Друзі, привіт! Сьогодні розповім вам про палітру для лінивого художника. Ось, бачите, маємо палітру. Я інколи користуюся двома палітрами. Оце моя минулотижнева палітра, на якій я малювала. Що ми робимо? Ми дивимося, чи не лишилося тут якоїсь фарби, яку би можна було використати. Я бачу, що в нас залишилася англійська червона. От я її зберу легесенько. Вона не засихає довший час. Ось. Залишу її на пензличку. І ще у нас залишився краплак. Але він майже застиг. Все ж я його збережу. Ось. Беремо, знімаємо стрейч, яким я вмотала палітру. Все, нема проблем. Наша палітра чистенька, але я сьогодні, можливо, буду круглою користуватися. Щось я захотіла круглу. У мене є дощечка така ще. Обмотуємо цю дощечку стрейчем і все, і не бавимося, не чистимо палітри. Ось, ось. Гарненько обмотали. Декілька разів. І все. І наша палітра готова. Будь ласка, користуйтеся. Сама побачила десь в Ютубі і поділилася з вами.